Вони без зайвих вагань вирішили стати на захист свободи і незалежності рідної країни. Вони, не шкодуючи власних сил і власного здоров'я, захищали рідну землю від ворога. Та коли повернулися у рідні міста, зрозуміли, що насправді не все так гладко і проблем інколи стає ще більше. Будемо сьогодні говорити із бійцями АТО, які зараз повернулись до рідних міст і е, хочуть поділитися тими проблемами, з якими вони зіткнулися, і ніхто не поспішає їх вирішувати. Доброго вечора усім, хто з нами на телеканалі АЛСЕТ. Вітаю вас. Ну і хочу представити гостей сьогоднішньої студії. Це сержант добровольчого батальйону імені Кульчицького Роман Буртовий. Доброго вечора. І кіборг Донецького аеропорту, сімдесят дев'ята десантно-штурмова бригада Микола Шніцер. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Бачилися, можливо, рік тому, що коли ви тільки повернулися з аеропорту і, власне, спілкувалися. Взагалі, ідея сьогоднішнього ефіру виникла цілком природньо. До мене звернулися хлопці з проханням про висвітлення своїх проблем і з проханням про те, щоб їх почули. Відповідно, для цього їм потрібні засоби масової інформації, платформа, де вони можуть поговорити про свої проблеми і таким чином, можливо, посприяти швидшому їхньому вирішенню. Зараз зрозумієте, про що ми будемо сьогодні говорити. Ну, ситуація наступна. Наскільки я знаю, в Дрогобичі нещодавно збиралися взагалі хлопці, які повернулися із зони АТО, з нашого регіону, і вони збирались для того, щоб згуртуватися у певне об'єднання, в певну організацію. Мета, мета – захист своїх прав, захист своїх інтересів і відстоювання цих інтересів в владних кабінетах. Так само знаю, що у Трускавці є люди, які об'єдналися, трускавчани, колишні воїни АТО, щоправда, чи бувають вони колишніми, зараз важко сказати, так? Для того, щоб поговорити про свої проблеми, у вас є певна організація і відстояти власні інтереси. Ну, давайте розпочнемо а, із міста Дрогобича. Отож, Микола, я знаю, що ви так само активно виступали, власне, на, на цьому зібранні, на цьому комітеті. Ви говорили про те, що насправді вас не чують. У вас є безліч проблем, які з'явились тут, у рідному місті, і просто немає кому їх почути, а ще гірше, немає кому їх вирішити.
Так, звичайно. Ну, скажімо, сама болюча проблема, то есть це є проблема з землею. Тобто, е, нас от засідала міська рада, виділяла три, три засідання, знайшли землю, все, от періодично, типу, то есть, розділяють між учасниками АТО. Виділяють по шість. По шість сотих, є, якщо мають виділити по десять. То есть, і то не кожному, там одні є, скажімо, особливі, які получають по десять, як, як, як воно в законі, а деяким підписують шість, і то есть, там говорять, там чотири ще додамо. То есть,
А що ви називаєте словом особливі? Хто це особливі?
ну, не знаю, то есть я...
Адже всі однакові?
Ну так, я всі, в принципі, одинакові, я бачу списки, просто у одних зазначено, типу, десять сотих, у других зазначено там шість, п'ять і п'ять, кому як. От, виходить, то есть я не можу пояснити, чим, з чим це зв'язано.
Розкажіть, до кого ви, ви звертались, до кого ви клопотали, до кого ви зараз хочете достукатися, щоб такі ваші інтереси, якісь ваші голоси були почутими?
Ну, то есть, е, ми не знаємо, хто зараз буде в владі, то есть зараз будуть вибори, і от нам,
Ну, все-таки зараз ви співпрацюєте із владою, яка ще поки що є, до виборів у жовтні.
ну, скажімо, то есть явних рішень нам не дають. Тобто пояснюють, що земля є, будуть виділятися, але вони тим самим процес затягують. Тобто, от я кілька днів тому знаходився в міській раді, тобто в них там землі немає, але в оренду, е, скажімо, періодично вони здають. Тобто для оренди земля є, а щоб здати учасникам АТО, як завжди, у нас нічого немає. Е, комунальні послуги теж не всім, не всім дійсні, тобто, от, е, довідки.
Добре, давайте ще до теми землі повернемося.
Угу.
Чи знаєте ви якусь конкретну ділянку, місце розташування у Дрогобичі, де буде земля спеціально для учасників АТО? Тому що, наскільки я знаю, це мають бути якісь спеціально відведені місця, які перед тим були розроблені, а, власне, міськими чиновниками для виділення вам.
Ну, це має бути спеціальна земля з проведеними всіма комунікаціями.
Так, так.
Тобто, от, район центральної міської лікарні має бути, тобто один участок, їх, оскільки я, наскільки я правильно мені повідомляли, має бути їх три загалом.
Який це район Дрогобича?
Тільки відомо про один, і тобто вже на, на, на стадії завершення, тобто проводять комунікації, але поки, поки тобто, от, людям нічого не роздають, тобто там бумажки дають підписувати, але що ти підписуєш, тобто читати вони натомість не дають.
Добре, ви були на місці от, е, цих ділянок? Чи бачили ви на власні очі вже, скажімо так, якісь конкретні місця для майбутніх земельних ділянок, власне, учасникам антитерористичної операції?
Ну, тобто участок я бачив, але земля не поділена, не, на участки вона не поділена. Поки що не поділена.
Добре, скажіть, чи на руках хтось із учасників АТО вже має певні рішення про те, що насправді він є власником цього клаптика землі?
Мені ще не зустрічалися такі.
Тобто у Дрогобичі таких немає, за вашою інформацією?
За моєю інформацією немає. Тобто,
Добре, значить, давайте так. Я, я так розумію, що все-таки тема землі, вона є найболючішою, так? І для Дрогобича, і для Трускавця. Роман, розкажіть, яка ситуація у Трускавці, власне, із землею? Почнемо ми із цього.
Я є представником громадської організації, головою громадської організації учасників АТО Трускавця Меч Арея. І ми вирішили висвітлити ті наші питання і претензії до влади через засоби масової інформації, тому що е, засоби е, масової інформації провладні в Трускавці е, є рупором нашого чинного мера. На словах е, говориться, що робиться робота, що стільки всі задоволені атовці, що настільки вони йдуть на зустріч нам. Насправді, по факту, на даний час просто нічого нема. Наприклад, рішення по земельній ділянці нуль цілих п'ять десятих гектара, яке було прийнято ще в серпні минулого року, про перед...
В серпні минулого року, тобто вже пройшов рік.
Та. Та. І його до сих пір цю ділянку одну на всіх не передали. Хоча ми коли робили звернення, чому нема документів у нас на руках, ми навіть створили підсек житлово-будівельний кооператив, який вже існує півроку.
Е, То в відписці було написано, бо там так е, незрозуміло, я називаю то відписка, е, що вже не на нуль цілих п'ять десятих гектара, а нуль цілих чотири десятих. Тобто, ну, е, так.
Тобто вже зменшили.
І весь цей рік, який ми з ними боремося, спочатку у нас було мало, ми не були юридично освічені, але ми потрошку розвиваємося. Нам говорили, що нема більше вільних земельних ділянок в Трускавці. Ми е, знаємо, що це є проблематично е, в нашому місті, але ми е, самі активно шукали і добрі люди нам допомогли. Надали, скажімо так, інформацію, хоча не хотіли афішуватися, я їх розумію. І ми з тими графічними матеріалами, тобто картами кадастровими і фотокартами, прийшли на засідання земельної комісії. І коли ми їх поставили перед фактом, тобто кожному з них роздали, в тому числі меру, ці графічні матеріали, е, мер взагалі розізлився, вийшов з засідання, покинув приміщення. І коли ми, наприклад, спиталися по одній земельній ділянці, яка розміщена ззаді Міленіума, коло стадіону, вони нам сказали, ну ця ділянка, ми передбачуємо її, передбачили для Євро дві тисячі дванадцять. Я кажу, вибачаюся, ну а зараз у нас дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Ну так, вже як мінімум три роки минуло.
Вони були не підготовлені, тому вони відповіли такою якоюсь непонятною відповіддю. На другий раз вони нас запросили на сесію, винесли наше питання останнє, дванадцяте. І вже коли пройшло дві з половиною години і всі порозходились, тобто сесія, відповідно, вже і наше питання не піднімалося. Перенеслося ще раз. І так ми от ходимо, нас футболять. На останній сесії ми вже вирішили йти по формі, радикальніше з ними говорити, брати слово, тому що нас не замічають просто. Нас ставляться як до якихось простих солдафонів, хоча нас половина добровольців, які перед тим займали відповідальні посади. І, і я рахую, що ми віддали там, зробили поступок, віддали батьківщині довг, зробили мужський поступок, захистили, і в тому числі і їх. А вони займаються популізмом, б'ють себе в груди, які вони патріоти щирі, хоча ніхто з них не поїхав на схід і не виконав свій морський обов'язок. Хочу зазначити, у нас є важливе зараз питання, проблема по питанні сім'ї загибших. Нас
Власне так, давайте ще розберемося із землею. Ви кажете про те, що вас не чують, що вас постійно кажуть, прийдіть завтра, прийдіть післязавтра, і все-таки, ну, вас взагалі не хочуть почути. Як ви взагалі розцінюєте такі от, таку ситуацію? Це спеціальне затягування часу, це, скажімо так, замилювання вам очей. Що взагалі відбувається насправді, от поки вам постійно дають відписки?
це ви правильно замітили, і плюс ще хочу додати, вони дуже маніпулюють на темі атовців. Можуть говорити один тиждень одне, через другий тиждень інакше. Вони просто закинули нас різними інформаційними лабіринтами, хочуть, щоб ми губилися в тій мутній інформації, тому що ми ж не є там чиновники, юристи, ми прості хлопці. І е, хочуть добути свою каденцію, і під шумок, як то кажуть, останні залишки тої землі, десь не будемо говорити, що вони там роблять з тої землі.
Романе, по факту, хтось із трускавецьких учасників антитерористичної операції вже є власником е, хоча б якогось шматка землі?
Ні, ні. Оця одна ділянка, яка була виділена на всіх учасників АТО, їх є зараз вже майже сто чоловік в Трускавці.
Тобто нуль цілих п'ять десятих гектара, що тепер нуль цілих чотири десятих, до сих пір документи нам не передали. Кажуть, що там розглядається на сесіях, п'яте-десяте, в Геодезії застрягло це питання.
Але по факту ви не маєте нічого. Романе, ще одне запитання, тому що нещодавно е, був інформаційний привід, говорили про, ну, всі гуділи про бібліотеку у Трускавці, і е, нібито це приміщення мало передатися для е, учасника антитерористичної операції, власне, для його родини, для потреб.
Немає нічого.
Але там теж ситуація дуже неоднозначна, тому що бібліотекарі кажуть, вони не чули, не знали про цей випадок. Сім'я теж каже про те, що вони, в принципі, теж не були поінформовані. Але найголовніше, що саме приміщення, воно є придатне, скажімо так, для, для, для життя в ньому і для нормального облаштування.
До мене звернулася пані Віра Савка, директор Трускавецької бібліотеки. Мені розказала про цю проблему. Це приміщення, воно є цокольне, сире, і там грибок, тобто воно непридатне для життя. І ми рахуємо, що сім'ям погибших мають видати в житловому фонді, в новобудовах достойні квартири, а не видавати приміщення бібліотечне. Тобто книжки мають залишатися, люди мають займатися освітою.
Власне, як ви ставитесь до того, що взяли бібліотеку, тобто пожертвували бібліотекою заради іншого теж дуже важливого запитання?
Ну, ви розумієте, вони давно вже це задумали, ще з дванадцятого року вони ту бібліотеку хотіли вийняти з комунальної власності цей. Але їм то не вийшло, депутати то блокували. Зараз вони на виконкомі за закритими дверима це рішення прийняли, не допустили ні журналістів, ні громадських діячів. Поки що заморожене це питання, але я думаю, що скоріше всього бібліотечне приміщення залишиться за бібліотекою. Бо вже говорилося про то неодноразово, і це нашумівша історія в Трускавці.
Тобто ви вірите в те, що бібліотека таки залишиться із своїм приміщенням?
Так, я в це вірю, і так воно і буде.
Зараз я хочу, щоб наші слухачі і глядачі подивилися сюжет, власне, із Трускавця, саме про ту тему, про яку ми щойно говорили із Романом, про приміщення бібліотеки та оці от спірні моменти із депутатами, із чинною міською владою та а, бійцями АТО. За зачиненими дверима сімнадцятого вересня на засіданні виконкому Трускавецької міської ради було прийнято рішення про закриття однієї з двох бібліотек міста по вулиці Стебницькій, сімдесят шість. Якщо точніше, то бібліотеку закрили, а приміщення вирішили передати сім'ї учасника АТО. І все б нічого, але, по-перше, рішення приймались за зачиненими дверима. В сесійну залу не пустили ані активістів, які прийшли підтримати родину військового, ані журналістів. Людей обурила така позиція представників влади Трускавця. Нечувано, кажуть мешканці, щоб так швидко і так таємно приймались такі важливі для міста питання, як закриття бібліотеки.
Виконком мав бути на третю годину. В третій годині ми прийшли, ми якраз тут стояли в фоє міської ради. Коли почалося засідання виконкому, нас не закликали. Коли люди почали заходити, ми якраз попали на розгляд тих питань, які ми попали, і ми відсиділи весь виконком в очікуванні, коли буде розгляд того питання по приміщенню на Стебницькій сімдесят шість відносно бібліотеки. Ну і, на жаль, ми просиділи Більше десь годину часу і так того питання не підняли, і виявилося, що це питання було проголосовано за закритими, за закритими дверима.
Чуть-чуть скоріше.
Значить, це комусь вигідно, це хтось комусь, хтось в цьому рішенні зацікавлений.
Чуть скоріше. Хоча
За словами активістів, саме приміщення абсолютно непридатне під будівництво житла.
засіданні виконкому і учасники.
Як мінімум, це підвал та постійна сирість. Самі ж бібліотекарі відверто шоковані. Кажуть, така брехня провокує людей абсолютно розчаровуватись у діях влади.
Ми знали, що буде розглядатися на міськвиконкомі наше питання, але, на жаль, ми не змогли потрапити. Бо на початку, коли ми прийшли, нам сказали, щоб ми вийшли, тому що вони ще провітрюють приміщення і ще не можна заходити. Коли нас запросили, виявляється, питання вже було вирішене, проголосовано. Це обман, звичайно, що це обман великий. Вони зробили так, як їм треба, як вони хочуть, не спитавшись громади, яка зібралася під міськвиконкомом, власне, щоб послухати це питання.
Конфлікт так і не вдалося вирішити. Люди розійшлись ще з більшою кількістю питань, аніж прийшли. Ми повертаємося в студію. Нагадаю, ми сьогодні говоримо про проблеми учасників антитерористичної операції, про ті проблеми, які зараз є нагальними для вирішення у місті Дрогобичі та місті а, Трускавці курортному. Власне, щойно бачили сюжет по курорту. Далі повертаємось до Дрогобича. Микола, наскільки я знаю, у Дрогобичі нещодавно а, власне, представники міської влади, вони говорили про те, що є добра новина. Насправді, ну, скажімо так, для загиблих учасників АТО вже мають проекти рішень під квартири. Йшлося про квартири для, для людей, які загинули в антитерористичній операції, для їхніх родин. Зокрема, називалися прізвище, прізвище наших загиблих героїв. Давайте зараз послухаємо ще один сюжет, і тоді ви прокоментуєте цю ситуацію і розкажете, чи відповідає вона дійсності і, ваш, і вашу думку з цього приводу. Будь ласка.
І одна дуже приємна новина, яку я вам хочу видати. Буквально на днях ми отримали листа з обласної адміністрації, яким засвідчено, що Дрогобичу надається субвенція понад близько півтора мільйона гривень для закупівлі чотирьох квартир. Три однокімнатні і одна двохкімнатна для сімей загиблих. Це сім'ї Ісик, сім'ї Когут, сім'ї Вовк і сім'ї Борис. Зараз ми відпрацьовуємо варіант разом з Львівською обласною адміністрацією, як здійснити закупівлю тих квартир, бо є одна проблема. Наш, наше управління капітального будівництва цього року не здійснювало будівництво е, житла. Е, є можливість тільки купити через вторинний ринок. Чи буде це здійснювати через вторинний ринок, чи ми все-таки будемо шукати на первинному ринку, покаже ситуація.
Отож, Микола, ваша думка з цього приводу коментаря, який ви щойно почули, і, власне, чи спілкуєтеся ви із родинами загиблих героїв, сучасних героїв нашої України?
Ну, чесно, я вибачаюсь, то есть я з героями, з сім'ями загиблих не спілкуюся, по крайней мірі, то есть як я, ну, не знаю хто іменно. А от на те, що на рахунок квартир, я думаю, це все ж неправда, то есть гроші не то, що виділяються, не знати яким чином. І чому от, е, квартири на вторинному ринку, чому не на первинному, то есть там забудов...
Ну, тому що немає забудовника.
Ну, так вони не створюють умови для, для забудовника. Тобто, от, з- наприклад, там би дали упрощено, типу, на, на землю, підвели би всі комунікації, тобто забудовники були б зацікавлені. Тобто, і всі б були виграші. Однозначно, як сім'ї, так і забудовник. Але чому-то наша, наша влада не хоче сприяти от, розвитку, подальшому розвитку міста.
Ваша позиція зрозуміла. Добре, давайте від питань земельних переходимо до інших питань, тому що, я думаю, у вас їх насправді дуже багато. Отож, Романе, які ще питання ви ставите перед міською владою, перед взагалі, перед взагалі чиновниками, які насправді не дослухаються до вашої позиції?
Ну, на останній сесії ми пропонували, м, у нас є- виникла ідея по створенню в центральній частині е, нашого міста сквера е, або парку імені Небесної Сотні та погибших на Сході. І чомусь е, громадська діячка Леся Дідик відреагувала на це негативно. Я привів приклад Дрогобича, тобто на Пилипа Орлика. Вона сказала, що це негарне місто і не треба спекулювати на темі Небесної Сотні. Я вважаю, що такий парк е, е, має бути, і люди мають е, там е, ходити з дітьми, наприклад, лавочки і вшановувати пам'ять наших е, погибших героїв. Має бути він красивий, зелений, облагороджений, щоб вписувався, як то кажуть, в пейзаж міста, і це буде пам'ять на довгі роки.
Чи е, виступали ви з офіційною позицією і пропозицією, власне, до міської, до офіційної влади щодо створення такого парку?
Так, ми е, подали звернення м, буквально е, сьогодні. Будемо чекати відповіді е, від них.
Я зрозуміла. Микола, ви так само вже почали говорити про те, що насправді теж є у вас проблеми із сплатою комунальних послуг, тому що ті знижки, які гарантовані вам державою, ну, чи вони працюють в Дрогобичі?
Ну, я сказати, думаю, що ні. Тому що от я, наприклад, от, е, свої пільги хотів використати в селі. Тобто, в мене от мама зараз пенсіонерка, тобто ніде не працює, я думав в селі типу, використати. І от, е, я с- все з бумагами зробив порядок, і мені прийшла знижка сім гривень. Тобто, реально на світло сім гривень.
сім гривень – це ваша знижка?
Да. сім гривень. Я от, ну, квитанції можу показати, ну тут немає, на жаль, біля себе. Можу показати, все чорно по білому записано, учаснику, е, учаснику бойових дій мінус сімдесят п'ять відсотків. І того виходить сім гривень.
Угу, тобто так вам вирахували, що ці сім гривень це, це, це мали бути...
Да. Тобто загальна сума у мене було сто дві гривні, а заплатив дев'яносто п'ять.
Микола, чи апелювали ви з цим питанням до, власне, до вже місцевих органів? Чи говорили ви про те, що...
Ні, поки ні, поки то есть, є.
Ну, я вам рекомендую звернутися, тому що насправді бачимо, ну, ну просто кричущу несправедливість, коли учасник антитерористичної операції, який, е, який був кіборгом в Донецькому аеропорту, отримує сім гривень знижки.
Ну, такі дійсності, да.
Це ганьба.
Це ганьба взагалі. Ну, то есть, скажімо, ми були потрібні на Сході, коли ми мою- воювали. Коли ми повернулися додому, то есть, нам там, ну, то есть, як би сказати, загальна кількість от наших пільг є дуже багато, але вони не діють. То есть, а щоб їх доказувати, е, потрібно не, не один місяць свого часу, то есть, викидувати і ходити, добиватися того, що нам по- дозволено по закону.
Ну і більше того, потрібно бути підкованим юридично, знати усі моменти в законодавстві. І, звичайно, для цього потрібен адвокат, професіонал, який, знову ж таки, послуги якого е, мають або оплачуватися, або ви маєте шукати когось на волонтерських засадах. Романе, розкажіть, власне, так само, тому що я розумію, що насправді це лише вершина айсбергу, земля, а проблем є дуже багато.
Є дуже багато питань. Я от хочу доповнити свого побратима. <clears throat> Вони нас використали і на Майдані, і на Сході використовують. І зараз ще така тенденція пішла останнім часом, що добровольчий рух, батальйони хочуть або під контроль взяти, або придушити. І це йде по, по всій Україні. І от ця ситуація, що відбувалася, була під Верховною Радою, так само і на місцях вони хочуть нас пересварити між собою, щоб були підконтрольні їм громадські організації, учасники АТО, впливати через них, тому що вони нас бачать як конкурентів на майбутніх виборах. Ми на таке не, не погоджуємося, звичайно, ми відстоюємо свою точку зору, тому що в наших прагненнях, мріях і в точці на, нашого зору є те, щоб ми розвивали ті ідеї, які були на Майдані, щоб ми патріотично виховували свою молодь, навіть в плані того, щоб ми створювали якісь гуртки, от ми атовці для дітей, так як було колись до ПЮДО призовна підготовка, але патріотична підготовка дітей, робили якісь для них заходи, як «Золота осінь». Але для того треба якісь механізми, щоб нас, нас, нам передала влада ті механізми, щоб ми могли, мали змогу займатися навіть з дітьми чи з юнаками. Ми не маємо до сих пір приміщення, хоча звернення робилося ще минулого року восени до міського голови. Нам надали, тобто запропонували маленьке таке приміщення в центральній бібліотеці, коло туалету зразу поряд. Ми, звичайно, відмовилися, бо це, це просто знущання.
Тобто вам дали приміщення біля туалету.
Так.
Людям, які повернулися із самого пекла і дивилися в очі смерті.
Так. І ну, тут або чекати нової влади, або добиватися. Ми
От, власне, моє питання наступне. Ми сьогодні так дуже коротко, я наскільки я розумію, поговорили про якісь головні проблеми. Ви знаєте, я, ну, я щиро рада, що ми сьогодні зустрілися у цій студії і цю п'ятницю присвятили, власне, саме цій проблемі. Тому що насправді дуже важливо, щоб людей, які захищали нашу країну, які, завдяки яким маємо мирне небо над нашим містом, щоб ми почули їхні проблеми і найголовніше, щоб ми разом долучилися до їхнього вирішення. Власне, ми говорили про те, що є проблеми, вас не чують, вас ігнорують. Що ви збираєтесь далі робити? Чи будете далі чекати наступної влади, яка теж прийде і незрозуміло, якою буде їхня позиція, чи вже зараз будете якось діяти і добиватися своїх прав? Тому що я думаю, що у вас насправді, якщо говорити про людське, вам дуже образливо, що коли ви приходите, вам там говорять, немає часу, чи прийдіть завтра, тому що коли треба було воювати, ви ж не сказали, я прийду завтра. Вам прийшла повістка і ви прийшли вже на військкомат.
Ну, я думаю, ми будемо саме краще, тобто ми будемо об'єднуватися, будемо добиватися свого однозначно, тобто любою ціною.
Микола.
І потрібно, якщо, от, наприклад, є земля, що, тобто, ну, щоб з, нам, з нами хоча б працювали, хоча б хтось, щоб нам, наприклад, от виділили де карту, де є вільна земля в Дрогобичі, то щоб їм її роздати. Перше, першочергово потрібно сім'ям загиблих. Тобто там ніхто з учасників там не рве за землю, в порядку своєї черги, щоб от, от, отримало. Тобто будемо Так, будемо збиратися, звичайно, будемо об'єднуватися і добиватися свого.
Тобто, щоб була справедливість, як на війні.
Тобто з комунальними, з усіма, думаю, що з часом ми зробимо порядок. Тобто, чи, чи при новій владі, чи при старій ми того доб'ємося. Тобто, що нам виділено по закону, тобто все в нас буде з часом, правда.
Романе, ваша позиція.
Е, Хочу додати, от наша влада м, по містах любить е, піаритися на атовцях, фотографуватися з нами, робити заяви, е, спічі, популізмом займатися. А коли приходять до реальних кроків, вони, вони нічим не займаються. Вони займаються своїми старими справами, вони в тій системі жили, і та система далі їм приносить якісь дивіденди, і вони не хочуть міняти цю систему. А систему треба міняти, тому що якщо ми її не змінимо, то наші діти будуть далі жити в країні, скажімо, пре- прямо третього світу.
А слухайте, на завершення ще одне запитання дуже важливе. Зараз на носі вибори. І насправді кожного року на оцей вибір людей покладають дуже великі надії, тому що він може змінити все або нічого не змінити. От ваша порада дуже так коротко, лаконічно, як людям обрати, тому що всі пропонують, правильно каже Роман, дуже багато популізму, дуже багато гасел, ми все зробимо, допоможемо. Як не помилитися, як визначити, хто є хто, і як зрозуміти, хто насправді говорить правду, а хто от постійно обманює?
У нас, до речі, от е, по тій темі є ідея хороша, е, розклеїти листівки такі бойові по Трускавці від нашої організації Го Меч Арея і написати: е, не голосуй за грошові мішки, за ст- старі лиця, голосуй за молодих патріотів.
А, тобто, ми теж стопроцентово згідний, тобто потрібно молодих людей набрати. Тобто, молода людина у нас не може попасти ні в органи, ні в політику, нікуди не може молодий попасти. Тобто, а потім дивуємось, чому, чому ми так живемо. Тобто, однозначно, всі, хто сиділи ще, влада у нас міняється, тобто не міняють партії, там від Януковича до Порошенка бігають одні, але фактично люди ті самі залишаються. Був е, партія регіонів, став опозиційний блок, тобто люди ті самі, але тільки міняється назва.
Система не міняється.
Але система не міняється.
Так.
Дякую за вашу позицію, за вашу відвертість у нашій студії.
І вам дякую.
Я дуже рада, що ми сьогодні зустрілися разом, що ми поговорили про ваші проблеми. І, знаєте, я дуже сподіваюся, що принаймні, коли ми говоримо про це публічно, а не десь там, знаєте, підкилимно, то ці проблеми мають так само стосуватися і наших можновладців, від яких залежить прийняття того чи іншого рішення. Хлопці, я бажаю, щоб насправді вас не ігнорували в жодному кабінеті і вашу позицію завжди вміли почути, тому що ви зробили найголовніший вчинок, власне, поки що станом на, на зараз, на даний період вашого життя, ви відвоювали і відстоювали честь і гідність нашої країни. Нехай це буде добре оцінено і, звичайно, гідно, а, гідна позиція буде і на вашу адресу. Нагадаю, що сьогодні моїми гостями були сержант добровольчого батальйону імені Кульчицького Роман Бортовий та кіборг Донецького аеропорту сімдесят дев'ята десантно-штурмова бригада Микола Шніцер. Дякую, що були у цій студії. Вам дякую, що дивилися, і до побачення.
Дякую.
До побачення.
Успішні бізнесмени, професійні політики, фахові керівники, громадські діячі та просто цікаві особистості у програмі «Давайте поговоримо».